Вінницька область. Загально. Так, дивлюсь, друзі, починаємо. Вінницька область на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Загрози, попередження. Вінницька область. По області попередження випадає таке потенційне відпрацювання наших військових та захист наших, від наших військових, бачите? <clears throat> Тому по області, по Вінницькій області нормально. Серйозних попереджень не випадає, потенційно тільки. <clears throat> Йдемо далі, друзі. Волинська. Волинська на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Попередження, загрози. Волинська область. Серйозних не випадає, друзі. Захист випадає. По області можливі якісь, е, якісь, е, по області можливі якісь відпрацювання нашими військовими. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає, друзі. По Волинській області. Вітання з Одеси, вітання Одесі, вітання Білій Церкві. <clears throat> Так, ідемо далі. Дніпро на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Дніпро, дивлюсь, на наступну добу загроз не випадає. Серйозних, друзі, область, можливо, область, Дніпропетровська область, попередження потенційне є, але повинно бути відпрацювання, друзі, по області. Йдемо далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Кривий Ріг, дивлюсь. Також пуста, пусто, загрози такої серйозної немає, друзі. Нема по Кривому Рогу. Олічка, дякую за ведмедика, дякую за каву. Дякую. Так, ідемо далі. Житомирська область. Житомирська область на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Житомирська область. Житомирська область. Можливе відпрацювання нашими військовими, загроз не випадає, друзі. Відпрацювання можливе. Також <clears throat> бачимо посилення по Житомирській області наших військових. Посилення.
Ось так. Добрий ранок, Олічка, добрий ранок. Всім добрий ранок. Назарка також добрий ранок. Йдемо далі. Закарпатська область загальна. Закарпатська область на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Закарпатська область. Закарпатська область не випадає, друзі, загроз для мирних жителів. Військове, військове посилення, ну воно майже всюди випадає, військове посилення по країні. Так, йдемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Попередження загрози. сім. Запоріжжя. Запоріжжя. Попередження випадає, друзі. Реагуємо на тривоги. Взагалі, взагалі на всі тривоги реагуємо, друзі, на всі. Але ось тут <clears throat> плани в них є, але валет пустий, тут, бачите, одразу ліг на цю карту. Або буде відпрацювання, або на корню е, зупиняться, бачите? Ось це не дуже добра комбінація, але тут валет спасає. Тому, друзі, реагуємо на тривоги, повинне бути відпрацювання нашими військовими в Запоріжжі. Загроза має минути. Ось так, ось так нам кажуть. Загрозу відвернуть військові. Так, ідемо далі. Івано-Франківська область загально на наступну добу по чотирнадцяте листопада Івано-Франківська. Дивлюсь, Івано-Франківська. Бачите, також, також ось попередження, ось удар, але він пустий. Тому або відпрацювання буде, або е, попередять його заздалегідь. Тому серйозних, друзі, для мирних жителів не випадає загроз. Валет спасає, бачите? Так як і ми дивились на одинадцяте одинадцяте, щоб не було повтору десятого десятого. Там валет показав, що не, не, нічого не вийде в них і буде все добре. Ось і тут так само. Дивимось далі. Київ. Дивимось далі. Київ на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Київ на наступну добу.
Дивіться, Київ під захистом, військово, можливе, можливе по області відпрацювання військовими, але там же ж на кордонах, на кордонах області також посилення йде, тому це може так також показувати. Не, не випадає серйозних загроз по Києву. Далі дивимось Київську область. Друзі, дивлюсь по списку, дивлюсь по, по алфавіту. Хто пропустив, будь ласка, в мене YouTube канал, кожен ефір я викладаю в записі на YouTube канал. YouTube канал є в шапці профіля, підписуйтесь на YouTube канал, там буде повтор всіх, там вже є повтор всіх ефірів. Хто пропустив своє місто або не підписався, переходьте в шапку профіля. Ось, там YouTube канал, підписуйтесь на YouTube. Там буде повтор. Далі дивлюсь Кіровоградська об- область. <clears throat> Кіровоградська область на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Кіровоградська область. Загроз немає, друзі, серйозних для мирних жителів, не, не випадає. Посилення, можливе відпрацювання, але воно тут, тут слабке, тобто навіть потенційна загроза, вона слаб, слабка тут випадає, тому добре все, друзі. Але ми не реагуємо, ми не нехтуємо, точніше, тривогами, не нехтуємо і реагуємо. Львів дивлюсь на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Львів. Львів. Львів, дивіться, серйозних загроз не випадає. Область, можливо, потенційна. Та ось відпрацювання нашими військовими, бачите? Можливо, відпрацювання військовими. Серйозних загроз для мирних жителів, друзі, не випадає. По області Київській я сказав. Випало в одному розкладі Київська область. Київ і Київська область. Так, одна, одна карта випала на, на область і на Київ. Іду далі. Львів подивився, Львівську область дивимось. Львівська область на наступну добу. Львівська область. Також, бачите, погана дев'ятка пікова пуста також випадає, серйозних загроз не, не випадає. Оля, доброго ранку. Доброго ранку. Так, ідемо далі, друзі, йдемо далі. Миколаїв дивлюсь. На наступну добу по чотирнадцяте листопада Миколаїв. Загрози, попередження.
Миколаїв. Потенційна загроза, друзі, є, тому що ось тут десятка, але вона пуста, повинна, повинне бути відпрацювання. Серйозних для мирних жителів не випадає, друзі. Фігур не випадає, поганих карт біля фігур також не випадає. Так, добрий ранок всім, добрий ранок. По Миколаєву подивились. Прогавила Київ. В, в записі в... не випадало нічого поганого. Серйозного. Серйозних загроз не випадало по Києву. Дивіться записи, друзі. Хто пропустив своє місто, заходьте от в шапку профіля. В шапці профіля є YouTube, кнопочка YouTube. Прямо от на профіль заходите і бачите YouTube. Хто пропустив, я викладаю кожен ефір в YouTube, тому ви можете подивитись записи. Там буде, буде все по списку. Все по алфавіту. Так, ідемо далі. Одесу дивлюсь. Одеса на наступну добу. Загрози, попередження по чотирнадцяте листопада. Одеса. По Одесі. По Одесі нема серйозних загроз, друзі, немає. Не попереджають нас ні про, про загрози. Йдемо далі. По Одеській області. По Одеській області дивлюсь. Одеська область на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Одеська область також не попереджають нас. Бачите, серйозних загроз не випадає. Ось дім випадає, Одеса в домі, переживати ні про що. По Одесі. Так, ідемо далі. Кременчук дивлюсь. Кременчук. На наступну добу по чотирнадцяте листопада. Загрози, попередження. Кременчук. Також пусто, або буде відпрацювання, друзі, не, не випадає серйозних, бачите? Яких загроз, особливо для мирних жителів, не випадає. Дивлюсь далі. Загаль, взагаль, взагалі Полтавська область на наступну добу по чотирнадцяте листопада.
Також, друзі, світлі карти, серйозних загроз не випадає по Полтавській області, не попереджають нас. Бачите, все добре повинно бути. Одеса, будь ласка, будь ласка. Вінниця була спочатку, друзі, хто пропустив, по алфавіту йду. Підписуйтесь на YouTube канал, YouTube канал є в профілі. Підписуйтесь, там буде в записі. Кожен ефір в записі. Йдемо далі. Рівненська область на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Рівненська область. Рівненська область. Нормально все, друзі. Не поп-, немає попереджень. Не попереджають нас. Серйозного, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Йдемо далі. Чер-, Чернігівську буде ще. Йдемо далі. Сумська область загально. Сумська область на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Сумська область. Сумська область, бачите, також от по кордонах, де ми дивимось, посилення серйозне наших військових, друзі. От де по кор-, прикордонній області, якщо ви замітили, м, всюди посилення наших військових. В Сумській області переживати нічого, серйозних загроз не випадає, можливе відпрацювання нашими військовими і все, більш нічого. Дивлюсь Суми. Суми на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Суми. Суми, Суми в домі, ось бачите, по області, те, що я вам сказав, можна, можливо щось почути, але воно, бачите, серед світлих десяток, можливо відпрацювання нашими військовими, тому нічого страшного, друзі, загроз серйозних попереджень нам не дають, не, не, нема. Так, ідемо далі. Тернопільська область. Дніпро був, друзі, хто пропустив, будь ласка, YouTube канал буде в записі, кожен ефір я в записі викладаю. YouTube канал підписуйтесь і е, там буде. Так, Тернопільська, Тернопільська область. На наступну добу. Друзі, для мирних жителів немає ніякої загрози. Попередження таке, від, відвернутий туз, тому, друзі, повинно бути відпрацювання. Серйозних для мирних жителів немає попереджень без небезпеки.
Кривий Ріг, будь ласка, ви можете зайти в YouTube канал Кривий Ріг, там є навіть тайм-коди. В YouTube канал підписуйтесь, там буде в записі. Так, іду далі. Хмельницька область. Хмельницька на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Хмельницька. Хмельницька, друзі, потенційно, бачите, але туз вверх б'є. Це карта удару, тобто потенційно є, можливо бути відпрацювання, тому що світлі карти взагалі, і він відвернутий, тому можуть, можуть відпрацювати. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає, друзі. Попереджень для місцевих мирних жителів не випадає. Йдемо далі. Харків. Дивлюсь Харків на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Загрози для мирних жителів. Харків. Харків. Харків, бачите, також посилення, також прикордонне, прикордонне місто, прикордонна область. Всюди, де ми дивились, де прикордонні областя, всюди посилення, друзі, наших військових. Бачите? Щоб ви не хвилювались. Відпрацювання можливе, бачите, дії наших військових можливі, тому серйозних загроз не випадає для мирних жителів по Харкову, але відпрацювання може, може бути нашими по о, ворогу. Йдемо далі. Загально Харківська область. Так, з... Харківська область. Зараз, секундочку. На наступну добу. На наступну добу по чотирнадцяте листопада. Харківська область. По області взагалі святкують, бачите? По області святкують. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Для мирних жителів не попереджають. Серйозних загроз нема. Мирних жителів. Ідемо далі. Черкаська область. Черкаська на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Черкаська область. Також в домі, бачите, біля дому поганих карт немає. Це і є якби обласний центр, область, туз червовий показує. Серйозних загроз не випадає, друзі, нема. Ідемо далі. Не показує. Значить, все добре буде. Ідемо далі. Чернівецька область на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Чернівецька область.
Чернівецька. Друзі, Чернівецька область, попередження випадає, хоч тут, тут, тут відвернутий, бачите? Але вони щось по Чернівецькій області, щось або, або пролітати, або щось таке. Друзі, обережно, попередження по Чернівецькій області випадає. Повинні військові відпрацьовувати, але карта попередження конкретно випала. Так, ідемо далі. Чернігівська область загально. Чернігівська область на наступну добу по чотирнадцяте листопада. Чернів... Чернігівська область, друзі. Потенційна загроза випадає, бачите? Удар, хоч він і відвернувся, це коли він не б'є вверх, ось остріє вверх б'є, то воно відвертається. Повинно бути все нормально. Це як потенційна, але вона є потенційна. Треба реагувати, друзі, на тривоги та берегти себе. Йдемо далі, конкретно Чернігів дивлюсь. Чернігів. Чернігів. На наступну добу по чотирнадцяте листопада. Чернігів. сім. Друзі, можлива активність вночі, ворожа активність можлива вночі. Серйозних загроз також не випадає для місцевих жителів. Немає взагалі, бачите, карт е- фігур не випадає. Тому для мирних жителів, для місцевого населення серйозних загроз немає. Можливо, вночі якась там активність. Ось так, ось така, ось таке е, попередження по Чернігову.